Війна забирає найдорожче – життя, віру, надію та любов. Війна руйнує базові людські гуманістичні цінності. Війна вбиває людину. Під жорстокими ударами окупантів страждають звичайні люди. Частина втрачає життя, більшість губить майно, ще більше терплять наругу. Окупанти плюндрують гідність, особистості та нації. Чи є тут місце для людини? Чи є тут місце для людського? Втрата житла, звичного попереднього життя, яке зберіглося у буденних побутових дрібницях, у родинних та товариських зв'язках, в оточенні рідного ландшафту та звичного середовища. Ми губимо все – батьків, дітей, рідних та близьких. Графічні полотна творилися по гарячих слідах війни у часі передвеликоднього посту 2022 року, коли Україні довелося особливо глибоко переосмислити драму Христових страстей. Гаслом проекту, що апелював до цивілізованого світу, стала відома молитва «Агнус Дей» – «Агнцю Божий, що береш на себе гріхи світу, помилуй нас», яка входить до тексту реквієму. Роботи задумувалися як своєрідні документи, створені на основі реальних фотографій, зроблених військовими спецкорами, а також випадковими свідками на мобільні телефони. Це страшні свідчення лихоліть війни, які безмежно ранять серце. Факти, зафіксовані камерами, описані живими свідками цих подій, має побачити, осмислити та осягнути все цивілізоване людство.
Матеріалом проекту стала справжня лляна тканина. Ця лляна тканина рушниками споконвіку супроводить життя людини через таїнства народження, зростання, одруження та смерть. Проста лляна тканина стала основою для свідчень життя Христа, яке у вигляді плащаниці дійшло до наших днів. Проста лляна тканина стає матеріалом для збереження сучасних драматичних подій. Полотно в українській мові має ще одну назву – матерія. Матерія. Образи, які вихоплені в конкретну мить війни, перенесені в іншу матерію існування, є своєрідним відбитком болю народу на плащаниці невинно закатованих. Це ті плями болю, що навічно залишаться в пам'яті українського народу. Лляні хоругви кричать образами зруйнованих міст, сіл та людських доль. Тут волають убиті, закатовані цивільні мешканці із мирних вулиць українських міст, куди прорвалися безжальні кати – Ірпінь, Буча, Бородянка, Маріуполь, а також ті, куди окупанти досягають ракетними обстрілами та авіацією – Kyiv, Харків, Одеса, Львів. Мільйони біженців, які в Україні втратили все. Діти в укриттях, у сирих та холодних підвалах будинків, ховаються від ракетних обстрілів та бомбардувань. Жінки народжують у підвалах, власним тілом прикриваючи своїх дітей від осколків. Немовлята, які з молоком матері змушені пізнавати жорстокість сучасного світу. Попри нестерпні випробування кожної миті людина робить свій особистий вибір, здійснює власні великі або ниці вчинки. Людина сіє хліб, людина садить сад, людина любить дітей і батьків, людина співчуває, людина руйнує, людина вбиває і принижує. З глобального рівня війна приходить до кожного, до конкретної людини, яка робить конкретні дії. Війна ставить питання, чи є в людині людина? Що в людині людина? Скільки в людині чеснот? Скільки в людині свободи волі? Скільки чеснот, що дають змогу свідомо обрати добро? Скільки в людині повноти любові, добровільної самопожертви? Скільки правди? Скільки присутності в творінні? Чи справді людина є вінцем творіння?
Війна – це ідентифікація. Саме на війні виробляються справжні виразні маркери, які дозволяють відрізнити свого від чужого. На війні народжуються ідентифікатори, які дозволяють побачити людину. У мороці війни народжується справжня людина. Біль та жорстокість війни обмежують барви. Міста і люди стають сірими, темними. Діапазон нюансів між чорним та білим на війні скоротився. Між чорним та білим знайшлося місце тільки для червоного. Кольори війни – це чорне, біле та червоне. Це біль та символ України. Це барви долі та барви вишиваних рушників. Це любов, журба, але й надія. Це колір землі, але й колір жертовної крові, який розцвіте калиною і квітами перемоги.
Незважаючи на те, що повномасштабна війна триває вже понад 2 роки, змінюються сезони, змінюються люди, відбувається дуже багато подій. Мене не покидає дивне відчуття, що лютий 2022 року триває ще досі.
24 лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю. Я забула, як це – прислухатися до сирени, бігти у підвал повз тих, хто біжить повз мене, бачити, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім, на щастя, не запам'яталось. Ракети і бомби не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість, не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились, не пам'ятаю, як від пожеж і вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджалися світом. Як містами тікали, як містами їхали танки з кривавими написами, не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть. Ненависть і лють, а іноді ще й тривогу. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги.
Коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому, пам'ять відновиться і буде відновлюватися ще довго. Коли в минулому залишиться все прокляте, усе жахливе, я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто. Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої. Поки наші міста відроджуватимуться із попелу, я не забуду жодного крику, жодного погляду. Я не забуду жодного дня цієї весни. Не забуду жодного дня цієї війни. 24 лютого сталося вчора. З того ранку я не забуваю нічого.